Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Країна-агресорка Росія хоче впродовж дві тисячі двадцять третього року непомітно призвати до лав своєї окупаційної армії чотириста тисяч додаткових військовослужбовців, щоб кинути їх на війну проти України. При цьому в Р Ф хочуть провести нову хвилю мобілізації так, щоб не викликати гніву широкого загалу. Про це повідомляє The Washington Post із посиланням на секретні документи американської розвідки. Зазначається, що російський диктатор Володимир Путін підтримав таку пропозицію своїх військових про мобілізацію ще чотирьохсот тисяч вояк на фронт. У виданні зазначають, що війна в Україні затягується, а Р Ф дуже далеко до досягнення своїх цілей. Російським загарбникам так і не вдається захопити чотири південно-східні області України. Тим часом російська окупаційна армія зазнала великих втрат і потребує підкріплення. Згідно з оцінками С Ш А, країна-агресорка Р Ф уже втратила на війні проти України від ста вісімдесяти дев'яти з половиною тисяч до двохсот двадцяти трьох тисяч осіб. Причому до сорока трьох тисяч людей загинули. У той же час мобілізація більшої кількості осіб може ще більше дестабілізувати економіку Р Ф, зазначають у виданні. На Росію зараз тиснуть західні санкції, експортний контроль та інші каральні заходи. А так звана часткова мобілізація, яку країна-терорист провела восени дві тисячі двадцять другого року, спричинила масовий виїзд з Р Ф за кордон чоловіків боєздатного віку, через що скоротилася як кількість робочої сили, так і призовників. Щоб відвести хвилю невдоволення від Кремля, в Р Ф планують залучити регіональних губернаторів до проведення вербувальних кампаній, а також продовжити залучати людей для війни із російських в'язниць. Раніше в розвідці Міністерства оборони Великої Британії заявили, що Міністерство оборони окупантів Росії запустило масштабну кампанію з набору добровольців для війни проти України і намагається уникнути нової мобілізації та зростання напруженості в суспільстві. П В К «Вагнер» тепер конкурує з відомством за призовників. Міноборони планує набрати чотириста тисяч нових контрактників, проте їм навряд чи вдасться досягти своєї мети. Російський опозиційний політик та правозахисник Марк Фейгін розповів, як Р Ф створює нескінченний військовий резерв. Влада країни-агресорки Росії отримала новий інструмент тиску на громадян. Відтепер усі повнолітні росіяни мають бути зареєстровані в системі держпослуги, аналог української дії, куди приходитимуть повістки. Тим часом керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов зазначає, що у Кремлі може тихо і непомітно статися палацовий переворот. У такому випадку всім просто скажуть, що хтось загинув з певних причин, а хтось заарештований. Верхівка в Р Ф вже обговорює кандидатури наступників Володимира Путіна. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.